Подряпина на даху царської ізби Путіна непокоїть світ більше, ніж вбивства українських дітей. Дожились.
Укррейх должен прекратить свое существование.
Ну вот, там Зеленского уничтожим, другого, и другого уничтожим. И третьего, и четвертого, и пятого. Дальше желающих не найдется, в принципе, даже.
Что мало того, что Россия не собирается бомбить и не бомбит мирные города.
Щодня Україна потерпає від російської агресії. Від початку повномасштабного вторгнення РФ завдала щонайменше 5 тисяч ракетних і 3,5 тисячі авіаударів. І це без урахування артилерійських обстрілів. Лише за даними ООН, російські окупанти вбили понад 8 тисяч цивільних громадян, серед яких півтисячі – діти. Ці цифри не відображають реальної картини воєнних злочинів Росії, адже знищені цілі міста. 94% смертей через зброю з великою зоною ураження, ще 6% через міни та вибухонебезпечні предмети. І лише один інцидент з дроном над Кремлем спричиняє істерику чи не у всіх світових ЗМІ. Тим часом атаки сотнями дронів по Україні більше не викликають достатньо глибокого занепокоєння. Партнери України наголошують, що не підтримують удари по території Росії із застосуванням їхньої ж зброї. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявляє, що Україна не має права використовувати німецьку зброю для завдання ударів по території РФ. Вашингтон не заохочує Україну вражати цілі на території Росії. Президент Франції Макрон підтримує поразку Росії та водночас застерігає Україну від прагнення розгромити Москву. При цьому російська армія використовує заборонену зброю: касетні бомби, фосфорні бомби, нищить життя та мінує території. Все це відбувалось до і триває після пошкодження даху Кремля. Росії не потрібні причини для геноциду і звірств проти українців. Постає питання до світової спільноти. Чому ми не маємо права вдарити всього одним дроном по лідеру терористичного режиму?